Называйте, говорите.
Сестра Зина передавала привет и просила продолжать молиться за здоровье, за духовное, физическое состояние.
За дітей, за внуків, за правнуків, за сусідів. І за Лерочку цю, вона вже вдома, їй все хорошо, слава Богу. Спасибо за молитву, слава Богу.
Це ваша внучка, да?
Правнучка.
Правнучка.
Да.
Слава Богу, да.
Слава Богу, да.
За Пашу.
Марію Івановну і завтра
Завтра операція.
За іменинника.
Я
Привет. От нас привет передавайте.
Софію Масюкову, Андрюшу Кузарєва і Дашу свого.
Хочу передать привет от Южанской церкви Вакиль, от Гусь э, Олега Николаевича.
Слава Богу, принимаем привет.
За исцеление.
Хочу передать привет Рома Юхимчук.
Да, да.
Молиться за них всіх там, за воїнів наших там Бог благословить.
И за исцеление, пожалуйста, детей, чтобы Господь дал полное исцеление детям.
Просила Ніна, щоб за неї молитися, вона упала і розбилася сильно.
Ніна.
Ніна, Ніна, ця, що покаялася.
Анто...
Правда.
Антоніна, да, її донь.
Правда. Вона упала, да, і сильно то розтрощила праву лопатку.
Анто... Антоніна Карловна, да? А я дивлюся, вже декілька собрань її нема, думаю, кого б спитати.
Немає.
Міша, за Пашу.
Я нічого не чую.
Угу.
А благодарю за свого праправнука, вже заплакав. Так що вже в житті.
Вже буде жити, да?
Да, вже перевели з реанімації в палату, вже вона радується, що він вже плаче.
Мені кажеться, коли діти плачуть, от, от народжуються і плачуть, це як молитва до Бога. Ну, що вони там, про що вони плачуть, що вони там болить, що вони, про що вони думають, невідомо.
Живий, живий.
Але це як така молитва. Плаче, молиться. Якщо плаче, жить буде, якщо молиться, теж жить буде. Да, добре.
Прошу помолитися ще Машу Пивоварову. Вона теж покаялась, теж розбила свій тазобедрений сустав, предстоїть операція.
Це Марія Іванівна, да?
Да, да.
Мария Ивановна.
Ну, Світа, може, якось
Підтр- Підтримати її, щоб операція пройшла успішно.
помолимося, дякую, сестра Галина Івановна. Помолим, помолимося за вашу сусідку. Вона в вашому під'їзді живе, да? Чи в сусідньому?
В сусіднім. Першому живе Галина Івановна, вона в сусіднім.
В сусідній, да? Ну добре.
Да, да, сусід.
Добре. Е, давайте встанемо на ноги і будемо молитися.
Любий наш Боже, в ім'я Ісуса Христа, йдемо до Тебе зі словами подяки. Ти даєш нам все необхідне для того, щоб ми були щасливими, довольними людьми. Господь, ми маємо пропитання, ми маємо одяг, ми маємо то, що Ти нам даєш. За все Тобі ми дякуємо. Господи, дякуємо більше всього за те спасіння, що Ти даєш нашим серцям, нашим душам даєш. Ти нас спасаєш від того пекла, від того наказання за наші гріхи, які ми робили на протязі свого життя. Господи, Ти любиш нас. Дякуємо Тобі за це. І просимо Тебе, Господи, поки ми в тілі, поки у нас є ці земні такі проблеми, Господь, допоможи нам в цих земних проблемах, за сестру Зіну, за її здоров'я, за її сім'ю, Господь, за Наташу, за, за внука, за там родичів, Господь, благослови, щоб в них було все від Тебе, Господь, все зло, щоб не торкалося їх. Благослови, щоб був страх Божий і, і там, щоб люди грішники каялися в своїх гріхах. Благослови, укріпи і тілесно, і духовно. За сестру Розу благослови, за всі, всі велике її сімейство, дітей, внуків благослови, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас чуєш, і що є ці такі маленькі відповіді на наші прохання. Дякуємо Тобі, що ці люди, за яких ми молилися, виздоравлюють. Господи, спасибо. І ми просимо Тебе за Марію Івановну, щоб Ти її ісцелив, щоб Ти укріпив, щоб вона не, не переживала, щоб вона так, тако Тобі довірила це питання. А Ти проведеш і проведи її, Господи, лікарів благослови, які будуть робити цю операцію. Господи, Ти знаєш все, для чого це сталося і як воно має бути надалі. Ти все знаєш, поможи нам приймати від Твоєї руки те, що Ти нам посилаєш. Господи, ми просимо Тебе за наших іменинників, за Андрюшу Кузовлєва, за Дашу, щоб Ти їх благослови, Ти їх збережи в цьому світі, щоб ніяке зло до них не прикасалося. Господь, Ти, Ти благослови і терпінням, і мудростю, Господи, і в служінні всякому дай сили духовних. Господи, ми просимо Тебе за всіх військових, і за Пашу, і за Рому тепер ми будемо Тебе просити, Господь, щоб Ти його благословляв, беріг, давав йому мудрості, давав, Господи, там, щоб ця війна скоріше закончилась з допомогою всіх людей, Господь, за яких ми молимося. Благослови всіх християн, які на фронті, благослови всіх, кого ми знаємо і не знаємо, Господи, там, хто в плену знаходиться, благослови їх, Господи. Даруй їм Твоє спасіння, даруй їм Твою силу духовну.
Ми просимо Тебе за благословіння на сім'ю Роми, на всіх його дітей, на те, щоб діточки повиздоравлювали і були здоровими. Ти благослови, дай мудрості Тані, Ромі, як лікувати їх. Господь, ми просимо Тебе за Антоніну Карловну, за її здоров'я, е, укріпи її, ісцели той ушиб, Господь, благослови, щоб вона могла бути в зібранні. Господи, ми Тобі дякуємо, ми Тебе прославляємо. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, присядьте і